Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу також ще поділитися інформацією, яка буде корисна для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Адже наприкінці грудня Кабінет міністрів України вніс зміни до постанови, яка врегульовує питання надання грошової допомоги на проживання людям, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Відповідно до даної постанови, Кабінет міністрів України продовжив щомісячну допомогу на проживання для вразливих категорій внутрішньо переміщених осіб до серпня 2025 року. Також даними змінами передбачається, що, по-перше, обсяг допомоги залишається незмінним: 3 тисячі гривень для дітей та людей з інвалідністю та 2 тисячі гривень для дорослих. Тобто, як було з самого початку війни, так і все залишилося без змін. Розмір допомоги, на жаль, у 2025 році для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, не зросте. Далі, найбільш вразливим категоріям внутрішньо переміщених осіб виплати будуть продовжені автоматично. Також ці кошти можуть отримати ті люди, так, які переїхали з територій, де були або тривають бойові дії, чи території знаходяться в тимчасовій окупації. Також хочу нагадати, що середньомісячний сукупний дохід родини тепер розраховується з урахуванням змін. Виплати ви зможете замовити і оформити так через Дію, звернутися в центри надання адміністративних послуги, можете звернутися в відділ соціального захисту населення та у виконавчі органи місцевої влади. Щодо виплат, як це буде відбуватись? Виплати будуть здійснюватися щомісяця 15 та 28 числа. Кошти ви можете витрачати без обмежень. Кошти будуть перераховувати на картку «Є підтримка» і витрачати їх можна буде без обмежень. От такі зміни, які передбачаються для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб в 2025 році. Також хочу нагадати в даному відео, що хто має статус ВПО, з 29 січня має право звернутися за оформленням субсидії на оренду житла. Якщо ви витрачаєте понад 20% вашого сукупного доходу вашої родини, так, на оренду житла, ви можете звернутися за призначенням ще субсидії на оренду житла з боку держави. Це ще є один додатковий інструмент підтримки для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Якщо розмір доходу, так, він менший, ніж 5840 гривень, то ще буде на одну людину в вашій родині, то розмір субсидії, так, на оренду житла буде більшим. Тому, якщо ви маєте потребу, з 29 січня ви можете вже звертатися в пенсійний фонд, ЦНАПи, Центр надання адміністративних послуг для оформлення субсидій на оренду житла та от ви зможете скористатися даним інструментом підтримки з боку держави.